Привіт, друзі! Хочете мчати, як вітер, не задихаючись на підйомах? Тоді залишайтесь з нами. Сьогодні я розповім, як перетворити ваш велосипед на супермашину за допомогою електронабору. І так, дивіться. І ви точно захочете показати це відео своїм друзям. Що таке електронабір? Уявіть собі, ви більше не боїтеся підйомів і легко обганяєте навіть вітер. Електронабір – це справжня магія технологій. Він поєднує у собі мотор колесо, це ваш особистий прискорювач, контролер, як мозок системи, акумулятор – це ваш запас енергії, і дисплей – це як фітнес-браслет для велосипеду. З таким набором ваш велик перетворюється на справжнісіньку Теслу, тільки на двох колесах, ну, майже. Уявіть, ви мчитеся вранці на роботу, а сусід у машині нервово стукає пальцями по керму в пробці, а ви? Посміхаєтеся, бо ваші педалі сьогодні відпочивають. За вас працює невтомний моторчик у колесі вашого велика. А на вихідних – на рибалочку. І ніякі гірки не страшні. Велосипед чудово справляється за вас. Як обрати електронабір? Ось коротке і корисне керівництво. Перше. Оцініть свій бюджет. І пам'ятайте, не всі круті речі коштують мільйони. Друге. Подумайте, що вам важливіше – потужність та тяга для гір чи помірна швидкість по прямій. Ну і третє. Заходьте на наш сайт velomoda.com.ua, там ви знайдете електронабори, які не залишать байдужими навіть ваших сусідів. А щоб обрати саме той, що потрібен вам, треба уважно почитати опис до кожного та телефонувати нашому менеджеру по телефону, який завжди у нас на екрані. Ви отримаєте професійну консультацію і упевнитеся у вірному виборі. Ну що, друзі, ви вже уявляєте себе на такому електровеліку? Напишіть у коментарях, куди б ви поїхали насамперед. Або, може, у вас є запитання? Пишіть їх у коментарях, я завжди на зв'язку і відповідаю на усі ваші коментарі. І, звісно, якщо хочете прокачати свій велик, заглядайте на наш сайт velomoda.com.ua. Ми робимо все, щоб ваші поїздки стали яскравішими, швидшими і веселішими.